Тарас Цимбалюк прийняв целібат. Саме така шокуюча новина нещодавно з'явилася в соціальній мережі і, як виявилось, не безпідставно. Справа в тому, що під час зйомок серіалу «Кава з кардамоном» Тарас зіграв роль католицького священника, який прийняв целібат. І, як виявилось, актор пройшов повноцінний релігійний обряд по всім канонам. Все це відбувалось в греко-католицькому соборі святого Юра Католицького. За словами самого Тараса, після зйомок до нього підійшов священник і трохи шокував новиною, що, не дивлячись на те, що це лише зйомки і всі присутні актори, Тарас дійсно прийняв целібат, оскільки обряд був проведений так само, як і в реальному житті. Як згадує сам Тарас, він дійсно відмовився від інтиму під час зйомок серіалу. Нагадаю, що целібат – це стан безшлюбності, який означає відмову від шлюбу та інтимних стосунків. Цікаво, чи знають про це учасниці нового сезону проекту «Холостяк» і що вони думають про цю ситуацію загалом. А що думаєте ви? Діліться своїми думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.